Ми починаємо сьогодні вивчати велику тему числові послідовності. І перший такий ознайомчий параграф номер 15 числові послідовності, а потім йдуть конкретні види послідовності, це арифметична та геометрична прогресія. Завжди, ще раз повторюсь, на ЗНО чи на національному мультипредметному тесті є завдання за цими темами. До речі, деякі формули теж є там серед формул, якими можна користуватися, із тих, що ми будемо вчити, але не всі. Тому я буду звертати увагу на ті формули, які потрібно знати на пам'ять, і ті, ну, які є, ну, але ж їх теж потрібно знати. На ЗНО я маю на увазі. Так, числові послідовності. Ну, наприклад, давайте в житті щось візьмемо, як тут кажуть, в повсякденному житті трапляються об'єкти, з якими зручно мати справу, якщо їх попередньо пронумерувати. Ну, тут, наприклад, номери мають ну, там, місяць, номери мають місяці та квартали року, дні тижня, під'їзди, квартири. Ну, взагалі, якщо ми візьмемо, наприклад, список вашого класу, то там діти пронумеровані 1, 2, 3, 4 і так далі. Дуже зручно, коли йде нумерація елементів якихось множин. Або в поїзді вагони пронумеровані. Ну і кажуть, що такі послідовності можна записати індексовано. Тобто, дивіться, наприклад, якщо ми позначимо елементи множин А, якісь там елементи, да, то ми кажемо, що є А перше, да, потім йде А друге, потім йде А третє, тобто третій елемент. І оці номери, як індекси знизу йдуть. Так можна пронумерувати до якогось n-ного члену послідовності, тобто сказати, що останній це АН. Мається на увазі елемент якийсь, да, а індексом позначається його порядковий номер в даній послідовності. Да? N завжди натуральне число. Тому ми рахуємо перше, друге, третє, четверте. Тобто n належить множині натуральних чисел.
Ну, давайте подивимось деякі послідовності в цьому параграфі. Ну, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5 послідовність натуральних чисел. Або 2, 4, 6, 8, 10 послідовність парних чисел. Або 0,3, 0,33, 0,333 тисячних послідовність десяткових наближень дробу 1 третя. Зверніть увагу, що ці числові послідовності, вони не задаються просто якимось там, ну, якісь числа довільні. Вони йдуть за якимось правилом. Тобто вони мають якусь назву, кожна послідовність. Або це послідовність натуральних чисел. Тоді ви знаєте, що кожне наступне число відрізняється від попереднього на 1. Перше натуральне число – це 1, а потім кожне наступне на 1 більше. Тобто ця послідовність задається певним правилом. Да? Кожна наступна на 1 більше, ніж попередня. Послідовність парних чисел. Ви знаєте, що парна двійка, потім через 2 четвірка, потім через 2 шестірка. І таким чином теж є певне правило для знаходження кожного наступного. Ну і ну, там, або послідовність двоцифрових чисел кратних 19. Завжди є якась ознака цієї послідовності, за якої вона записана. Що в цьому параграфі є? Є такі завдання, де правило вам задано, а ви записуєте декілька членів цієї послідовності. Наприклад, ставите послідовність там чисел кратних, там, наприклад, ну, двом там, чи трьом, чи ще якомусь числу. І напишіть там перші там, 5 членів послідовності. І ви за цим правилом, яке вам задається, знаходите А1 і рахуєте якесь число, А2 якесь число і таке інше. А є більш складні завдання, де вам записана послідовність, а сказано запишіть за цією послідовністю правило, тобто формулу для знаходження довільного члена цієї послідовності. Ну, таким чином, послідовності бувають скінченними, бувають нескінченними. Це теж у нас залежить від умови. Тобто запишіть послідовність натуральних чисел, наприклад. І ви напишете 1, 2, 3, 4, 3 крапочки, да? І таке інше. Тому вона нескінченна послідовність, тому саме менше натуральне один найбільшого не існує. А є послідовності, які задаються правилом, і вони дають нам не нескінченну, а скінченні послідовності. Ну, таким чином вони вирізняються. О, так, ну, ось послідовність вважають заданою, якщо кожен її член можна визначити за його номером. Тобто, якщо сказано, знайти п'ятий член послідовності, як ви будете? Тобто n дорівнює 5. Ви повинні знати формулу, в яку підставивши це n, ви можете знайти саме число. Ну, далі, ну, для цього задається формула. Ну, наприклад, якась формула АН дорівнює 2n мінус 1. Задає якусь послідовність. І вам кажуть, знайти, наприклад, А там 20-й член цієї послідовності. Тоді ви підставляєте замість n 20 і рахуєте. Так, 2 на 20 там, мінус 1. 39. Тобто послідовність, ще раз, є заданою, коли можна визначити довільний член цієї послідовності, АН, яке вам потрібно. Так, далі. Ну, тут ще наведені деякі наші послідовності, ну, можна прочитати вдома. Ну, ще от, щоб ви потім не казали, що такого слова не знаєте, тут написана формула, яка виражає член послідовності через один або кілька попередніх членів, називається рекурентною формулою. Ну, наприклад, формула така, що наступний задається через попередній. Це рекурентний, тобто рекуро повертати. Так, можна задавати, значить, наші послідовності. Ну і далі йдуть у нас приклади. Давайте щось з цього параграфу глянемо, як розв'язувати, я поясню. І перейдемо до арифметичної прогресії зразу. Ну, давайте візьмемо 15.3. Знайдіть 4 перші члени послідовності заданою формулою. Берете формулу і 4 перших. Тобто ви знаходите А перше. Замість n підставляєте 1, і буде 1 плюс 4. Дорівнює 5.
Ну і так далі. А друге, а третє, ну і а четверте теж четвірку підставляєте замість n і теж знаходите. Тобто, щоб знайти якийсь член послідовності за формулою, лише потрібно підставити його номер у формулу і знайти значення цього члена послідовності. Ну, тут взагалі-то всі, бачите, формули, знайти 5 перших членів послідовності. Далі всі завдання за формулами. І лише два останніх, де потрібно підберіть одну із можливих формул n-ного члена послідовності. Ну, тобто встановіть закономірність, як би це було мовити. Давайте, от, ну, наприклад, там перший якийсь. Нам задана послідовність, і ми дивимося. Перший член послідовності 1, другий 4, третій 9, четвертий 25. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо, що кожен із них це послідовні квадрати натуральних чисел. Тобто перший це 1, ну, дивіться, а 1 це 1 у другому степені, так? А 2 це 2 у другому степені, тобто 4 наше, так? А 3 це 3 у другому степені, тобто 9. Ну, а 4, давайте запишемо, це 5 у другому степені. А тепер нам потрібно АН визначити. Тобто формулу тут можна знаходити довільну кількість, дивіться, три крапочки, значить ця послідовність нескінченна. І дивимося, яку формулу ми можемо записати. АН, що ми робили? Ми N, да, мінус скільки у нас тут було? Ну, перше, щоб знайти, ми один зводили в другий степень. І щоб знайти другий, ми два зводили. Щоб знайти третій, ми три зводили. Щоб знайти, де там у нас четвертий, ми, що там? Ну, тут, до речі, тут я згадала, тут помилка, тут у нас 16 повинно бути.
Це опечатка ще я визначалася ще раніше. Тут у нас 4 в другому степені, а потім вже йде 25. Тому по-іншому тут не буде нашої формули. Ну і тому це n у другому степені. Ось така формула. І так, 1, 4, 9, 16, 25, потім 36 і таке інше. Кожне натуральне число в другому степені. Так, це ми перший параграф розглянули. Далі наступний параграф в цій темі. Це параграф арифметична прогресія називається. Так, арифметична прогресія це теж певна послідовність, але вона задається за правилом. І давайте визначимо це правило. Яке це правило? Так? Дивіться, є такі, ну давайте першу послідовність, яку нам дали в прикладі. 2, 7, 12, 17, 22, 27. Ну, зверніть увагу, що кожне наступне ми отримували додаванням чого? Тобто 7 відняти 2, 5, да? Тобто додаємо і 12 відняти 7, 5, і 17 відняти 12, 5, 22 відняти 17, 5. Тобто, якщо з наступного відняти попередній, то ми отримаємо те число, на яке збільшується в даному випадку кожен наступний член послідовності. Далі дивимося друга послідовність. Якщо відняти від наступного попередній, буде 0,5. І так, від другого відняти перший, від третього відняти другий. І завжди будемо мати 0,5. Тому отримаємо кожен наступний додаванням до попереднього 0,5. От. Ну, і третя послідовність, якщо ми від одного віднімемо 3, отримаємо мінус 2. Мінус 1, мінус 1, мінус 2. Мінус 3, мінус мінус 1, тобто плюс 1, теж мінус 2. І ми отримаємо, що кожне наступне отримається додаванням мінус двійки до попереднього. Ну і таким чином всі три послідовності записані за одним і тим же правилом, коли кожен наступний член послідовності на одне і те ж число більше або менше попереднього. Якщо це число додатнє, да, то у нас буде зростаюча послідовність. Якщо воно від'ємне, бачите, то вона була спадна. Ну, таким чином ми робимо висновок, тобто означення.
Арифметичною прогресією називають послідовність, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, до якого додано одне й те ж саме число. І оте число, яке ми знаходили, називається різницею арифметичної прогресії. Ну, таким чином, воно записується англійською буковкою D. Ідея, можете собі в зошит записати. Різниця арифметичної прогресії знаходиться відніманням від наступного попереднього, починаючи з другого. Ну і така загальна формула, що наступний АН плюс 1 дорівнює попередній, ось вона, да, плюс те число D. Ну і що ж тоді нам потрібно, щоб задати арифметичну прогресію? Потрібно знати перший член прогресії та ту різницю D, яку ми додаємо до кожного, щоб отримати наступний член прогресії послідовності. Ну, і таким чином ми вивчили з вами арифметичну прогресію. І є формула n-ного члена арифметичної прогресії. Її запишіть до себе в зошит, але ця формула є, до речі, і серед формул, якими можна користуватися, коли ви будете здавати ЗНО. І так, довільний член арифметичної прогресії, n член, дорівнює перший додати d помножити на n-1. D – різниця прогресії, n – порядковий номер. Це зрозуміло. А перший член послідовності. Так. Далі у нас є властивість, що теж в рамочці запишіть собі, будь ласка, цю формулу, що будь-який член арифметичної прогресії, крім першого і останнього, якщо прогресія є скінченою, дорівнює середньому арифметичному двох сусідніх із ним членів. Це правило теж використовується в деяких задачах. Ну, ми будемо з вами зараз розв'язувати з параграфу. Ну, і таким чином я вам нагадаю, що зараз ми з вами перейдемо до властивостей. Так, ну і параграф закінчено. Давайте я вам розберу деякі практичні завдання.
Так, буду чорного кольору номери брати. Ну, зараз буду вибирати такі, щоб не схожі були одна на одну. Ну, перший номер 16.3. Знайдіть 4 перші члени арифметичної прогресії, перший член якої дорівнює 1,2, а різниця становить мінус 0,3. Так, можна записати формулу АН дорівнює А перше, додати D помножити на n-1. Ну і можна за цією формулою знаходити. Якщо ви забули цю формулу, але знаєте, що у вас є перший член, тобто А1, я прямо тут напишу, дорівнює 1,2, а різниця, тобто D, дорівнює мінус 0,3, то ви можете другий знаходити до 1,2 додати мінус 0,3. Потім отримали А друге і до нього додаємо знову мінус 0,3. Отримали третє, до нього теж додаємо мінус 0,3. Так послідовно можна і без формули в даному випадку знайти 4 перші члени арифметичної прогресії. Ну, давайте, наприклад, ми не будемо 4 перші, а давайте я зразу знайду четвертий. Так? Хочу знайти зразу четвертий. Як ми знаходимо? А перший дивимося, 1,2 підставляємо. Додати, але ж у нас від'ємне де, тому відняти буде плюс-мінус це мінус 0,3 помножити n-1, це 4 мінус 1, 3. Надалі залишається лише порахувати 1,2 відняти 0,9 дорівнює 0,3. Таким чином, підставивши лише формулу, потрібно знати, що підставляти, ми можемо знайти довільний член арифметичної прогресії. Так, цей номер зрозумілий. Лише формула, більш нічого.
Далі номер 16.5. Перший член арифметичної прогресії дорівнює 4, різниця 0,4. Ну і знайти А3, А11, А32. Теж лише формулу підставили і порахували, як я вам тільки що пояснила. Далі 16.7. Знайдіть різницю та 201 член арифметичної прогресії. Ну, тут у нас номер 16.7 потрібно виписати, що нам дано. Я пропоную виписувати наступне. Ми бачимо таку послідовність. Арифметична прогресія, кажуть за відео. Тому ми бачимо, з чого починається запис. 2,6. Тому перший член арифметичної прогресії дорівнює 2,6. Далі для формули нам ще потрібно D. D – це наша різниця, а її немає, тобто знайти різницю потрібно нам. Так, і D у нас знаходиться яким чином? Ми, наприклад, від другого віднімаємо перший. Можна від третього відняти другий. І бачимо, що це 2,9 відняти 2,6. Буде 0,3. То ми знайшли D. А тепер 201. Тобто пишемо. Тут послідовно, якщо б ви не знали цю формулу, то послідовно дійти до 201 члену прогресії було б дуже довго. Да? І можна навіть, ну, якщо ви б це спробували зробити, то це дуже довго можна зробити помилку. В якомусь одному кроку зробили помилку, всі інші члени послідовності знайшли невірно. Тому тут краще брати формулу. І 201, це порядковий номер, дорівнює А перше, зразу підставляю 2,6, додати D ми знайшли 0,3, помножити, ну, і n-1 це 201 мінус 1 це 200. Ну, далі залишається порахувати. 2,6 додати, 200 помножити на 3 це 600, і відділяємо кому, це 60, і буде 62,6.
Ми знайшли різницю, де у нас дорівнює 0,3, а 201 дорівнює 62,6. Так, таким чином ми розв'язали номер 16. Очищаю. 16.10. Знайти різницю арифметичної прогресії, якщо х перше дорівнює 2, х8 дорівнює мінус 40. Ну, х можна, ну як ми записували АН, але тут у нас xn дорівнює х перше, додати d помножити на n мінус 1. Таким чином, дивимося, що нам дано. Х перше нам вже дано. Х8 нам дано. Тому, підставивши в нашу формулу замість xn мінус 47, замість х першого 2, d нам невідоме, тому так і пишемо d. А n-1 – це порядковий номер 8, тому 8 мінус 1 помножити на 7. Тоді ми отримали рівняння і можемо його розв'язати. Мінус 49 дорівнює 7d. І d дорівнює наше мінус 7. Ну, таким чином ми розібрали деякі завдання цього параграфу з вами. Зараз я очищу. Що ще можна зробити? Можна, ну, ми розібрали там, де, бачите, крапочка не зафарбована, тобто найлегші завдання. В цьому параграфі ще дуже багато завдань, які ми будемо робити. Це тема не одного уроку, але якісь початкові поняття ми вже маємо. Ну і зробимо підсумок. Підсумок у нас такий. Сьогодні ми з вами вивчили два параграфи. Зараз я прогорну.
до першого. Це параграф 15, числові послідовності. Це такі послідовності, у яких всі члени послідовності пронумеровані і мають певні властивості, за якими записується кожен член послідовності. Вони бувають скінченними і нескінченними. Є таке правило, що кожен член можна знайти за формулою n-ного члена послідовності. Формула повинна містити n, тобто порядковий номер, і за цією формулою можна знайти. Рекурентні формули – це коли ми, ну, вони виражають член послідовності через один або кілька попередніх членів. Тобто, якщо ви бачите АН плюс 1 дорівнює там щось помножити на АН чи додати АН, тобто через попередній член послідовності формула, вона називається рекурентною. Далі ми вивчили одну із послідовностей, це арифметичну прогресію. І це така послідовність, де кожен наступний член послідовності на одне і те ж число більше або менше попереднього. Це число називається різницею арифметичної прогресії. Вивчили ми також формулу n-ного члена арифметичної прогресії і властивість, яку ми будемо використовувати вже з наступного уроку, яка говорить про те, що будь-який член арифметичної прогресії, крім першого і останнього, дорівнює середньому арифметичному з двох сусідніх з ним членів. Зараз переходимо до практичної частини.